Доброго ранку, друзі! Вітаю з початком нашого ранкового челенджу, присвяченого духовному розвитку. Ми будемо вчитися цінувати себе та життя, прислухатися до себе і відчувати більше радості та гармонії у повсякденному житті. Кожен день – це можливість для духовного зростання, а маленькі завдання підтримують вас на цьому шляху. Сьогодні ми починаємо з однієї з найбільш простих і водночас сильних практик – вдячності. Вона має дивовижну силу змінювати настрій і відкривати серце до нових можливостей. Приділіть кілька хвилин, щоб налаштуватися на вдячність і зосередитися на всьому, що приносить вам радість і спокій. Вдячність допоможе вам відчути себе наповненими вже зараз, незалежно від ніяких умов, нагадуючи про те, що ми вже маємо все необхідне для внутрішнього спокою. Прийміть зручне положення і закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, а думки заспокоюються. Відчуйте свою присутність тут і зараз, присутність у теперішньому моменті. Нехай вдячність почне наповнювати вас від самого серця. Повторюйте за мною подумки чи вголос. Я вдячна за новий день, сповнений можливостей і радості. Я вдячна за своє тіло, яке підтримує мене і дозволяє мені жити повноцінно.
Я вдячна за людей, які наповнюють моє життя любов'ю, підтримкою та радістю. Я вдячна за кожен момент спокою і внутрішньої гармонії, які дарують мені силу. Я вдячна за уроки, які роблять мене мудрішою і сильнішою. Я вдячна за можливість розвиватися і пізнавати нове кожен день. Я вдячна за щедрість Всесвіту, який підтримує мене і веде моїм шляхом. Залишаючись у цьому стані вдячності, подумайте про три речі, за які ви вдячні просто зараз. Запишіть їх. Нехай ці моменти стануть вашими маленькими джерелами радості сьогодні. Сьогодні дозвольте вдячності вести вас крізь усі моменти дня. Нехай вона стане вашою опорою і джерелом сили. Пам'ятайте, що кожен день – це новий шанс радіти, вчитися і дякувати.
Бажаю вам світлого, наповненого любов'ю і вдячністю дня. Сміливо крокуйте вперед, відкриті до всіх чудес, які сьогодні чекають на вас. І вже ж не забувайте поставити лайк цьому відео та залишити під ним свій коментар, а за можливістю підтримати канал за реквізитами в описі. Щиро дякую та обіймаю серцем всіх вас. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!